Доброго дня! Мене звати Ольга Григорівна. Я викладач Залозецької школи мистецтв. І сьогодні я хочу вам презентувати відкритий урок на тему значення вертепу в українських традиціях на тему «Різдвяна феєрія». Суть заняття полягала в тому, що діти в різних техніках повинні були відтворити в тій техніці, якій найкраще їм, звичайно, виходить, відтворити персонажів вертепу. Персонажів відтворювали по бажанню, тобто хто яких собі обирав або кому які персонажі імпонували. Коротко хочу сказати про вертеп, що на початку це було театральне дійство, яке виникло ще в стародавній Греції, ну, як по історичних джерелах, можна сказати. Потім воно перейшло до римлян, і від римлян вже, коли виникло християнство на західних землях, на Західній Європі, тоді воно з прийняттям християнства почало вже популяризуватись більше на теренах України. Ну, в цілому перші згадки йдуть у чотирнадцятому столітті, безумовно, а вже як дійство театралізоване, відоме Кирило-Мефодіївського братства, його студентами. Вони перші, як свідчення того, почали показувати свого роду от, переодягатися і такий живий театр. Ну, собою театр являє ляльки, які початкова форма, тобто на пальцях одягалися ляльки, і вони вертикально на рівні очей показували різні емоції, різний характер, темперамент, там, стиль або мораль того чи іншого дії і сюжету. До нас вертепи дійшли або в дерев'яних коробках або три поверхи, або два поверхи. Зараз, звичайно, рідко можна побачити такий вертеп на одну дію, тобто духовну або релігійну, це Значить, інсценізація печери, в якій Йосип, Марія, воли, вівці, пастухи, пастушок, ангел та мудреці, які прийшли привітати народження Ісуса Христа. Якщо взяти раніше значення, то це, звичайно, на дві дії. Значить, верхній поверх – це було духовне значення, далі нижній ярус – це йшло світське, ну і третій поверх, звичайно, це було вже підземне царство, і дійство вже були на іншу тематику і на іншу мораль. Зараз рідко можна зустріти третій поверх, ну, але таке було. Стосовно вертепу можна сказати те, що складається вертеп з п'ятнадцяти персонажів, в якому, крім царів, Ірода і ангела смерті, є ще Сура, Мошко Жид, козак, Запорожець. Тобто і всі вони, звичайно, виконують роль перемоги добра над злом, якщо так по самому значенню. Щодо вертепу, хочу додати, що вертеп символізує боротьбу добра над злом, і навіть у сьогоднішній час це дуже актуально. Вертеп супроводжується завжди колядуванням, от, церковним співом або просто згадування і популяризацією колядок старовинних і або сучасних, і прославляння народження Ісуса Христа. Особливе місце серед зимових звичаїв займали традиційні колядки для вертепу. Ці пісні, звичайно, звучали від Святого вечора, святвечора до Водохреща і несли в собі радість і прославляли народження нового світу. У найдавніших піснях згадувалося, звичайно, сонце, зорі і інші космічні образи, які символізували порядок і гармонію. Щедрівки, які співали під час Меланки, мали більш побажання врожаю і багатства, їх, адже їх коріння тісно пов'язане з весняними обрядами. Сьогодні багато дуже українців свідомо повертаються до автентичних традицій, виготовляють солом'яні павуки, співають обрядові пісні. От, тобто, і е, всі ці звичаї свідчать про приналежність до багатовікової культури, яка є джерелом сили та гордості. Що ж до персонажів вертепу, можна сказати те, що імпровізовані сценки на основі побутових ситуацій стали невід'ємною складовою святкувань, особливо під час різдвяних свят. Дійовими особами були ангел, пастушки, три царі, Як ми бачимо на першому зображенні лів, зліва, зображено три мудреці, також козак, чорт і смерть. Головним виступав, звичайно, цар Ірод, але сюжет говорив про його загибель, і е, який мав глибокий символізм. Особливу роль в організації вертепу відігравали його е, двоповерхова сцена. На верхньому, як вже звучало, в верхньому ярусі відтворювалися сакральні події, зокрема поклоніння волхвів новонародженому Ісусу. Нижній сегмент слугував для жартівливих побутових сценок, у яких зображували селян, торговців, циганок і навіть шляхтичів. Гра акторів супроводжувалася співами, жвавими діалогами і зміною інтонації, що створювало унікальну атмосферу. Кожен компонент дійства мав своє оздоблення. Небо прикрашали блакитним папером, тканиною чи малюнками на біблійну тематику. На сцені, присвяченій земному життю, використовували яскраві кольори, кольорові елементи, а персонажі носили одяг, який відповідав тодішнім уявленням про е, багатство. Біблійні персонажі відрізнялися урочистістю вбрань, тоді як герої народних сцен були одягнені у святковий народний одяг. Звичай дотримуватися своїх канонів мав чітко визначений набір героїв. У сакральній частині були волхви, Ірод, Рахіль, чорт, смерть і солдати, які залишалися незмінними протягом століть. Народна частина відзначалася більшою гнучкістю, її персонажі змінювалися залежно від місцевих традицій і часу. Там діяли дід і баба, коза, козак, цигани, шинкар і навіть шляхтичі. Образи підкреслювали через їхню зовнішність, діалект і характерну поведінку. Головним позитивним героєм завжди виступав козак, який символізував силу і справедливість, а подекуди навіть жартівливість і сарказм. Сюжети не обмежувалися біблійними переказами. Народна частина часто містила сатиричні сцени, які висміювали соціальні проблеми або життєві ситуації. Наприклад, сцена з циганами, шинкарями чи солдатами були джерелом комічного ефекту, водночас порушуючи важливі для громади питання. На першій лівій роботі ми бачимо, звичайно, три, трьох царів, які символізують правителів світу, які, побачивши зірку, прийшли до місця народження Ісуса з дарами. Себто золото, миро і ладан. І поклонитися маленькому Ісусу. На іншій роботі ми бачимо Ірода і солдата. Цар Ірод – головний негативний персонаж, який полює на маленького Ісуса і хоче його вбити. І солдат, який захищає Ірода і виконує його накази. На цьому зображенні ми бачимо трьох персонажів. Це в нас іде Сура, Звіздар і жид. Жид Мошко. Це робота декоративно-прикладна, виконана з різних матеріалів, ну, такого свого в техніці аплікації. Наступна йде вже в нас більш ілюстративна, кольорові олівці. Акварельні кольорові олівці, де зображені, як ми бачимо, чорт і коза. Ну, тепер повернемося до символіки. В, значить, звіздар або дід, який несе зірку, свого роду отаман колядників, проповідник. Цей образ – це свого роду змішування традицій, бо зірка – це християнський символ, і той, хто її несе, символізує найбіль, заслуговує найбільшої пошани. А образ діда – це образ провідника між двома світами дня та ночі, живих та мертвих. Ну, звичайно, Сура і а, Мошко, жид – це такі сатиричні істоти, які розбарвлюють вертеп. І, відповідно, це персонажі більше із корчми, тобто які гроші заробляють, ну, тобто, чи просять у господарів, гостинці, але вони доповнюють, ну, такий, скажімо, доповнюють вертеп ізюминкою і дуже цікаві у виконанні. Тобто учень, який виконував, довго не думав, що виконувати, яку роботу, і, відповідно, зупинився на такому цікавому поєднанні звіздаря, сури і жида. Я б сказала, така протирічливість, ну, як є в сучасному світі, ну і взагалі світ побудований на контрасті добра і зла, тому, звичайно, звичайно, це присутнє в роботах. На іншій роботі ми бачимо козу. З одного боку коза є символом предків, а з іншої – символом добробуту. Як же ж вона з'явилася? Зі старослов'янської традиції жертвоприношення козою люди символічно задобрювали богиню смерті та ночі Мару, яка ганялася за колядою. Тобто завдання кози у вертепі – це відганяти зло, поєднувати світ живих та мертвих і приносити в дім добробут. Чорт – це комічний персонаж, який в кінці вистави забирає душу Ірода в пекло. Хочу додати, що виконувала ілюстрацію дівчинка, учениця, ну, яка, якій цих два персонажі, як на диво, чомусь імпонували. Це так хочу додати від себе. Так, наступна робота – це іде в нас дівчинка, виконана в техніці акварелі. І, так як я бачу, вона схожа на голос вертепу. Це ті, що співають колядки, от, від яких все вкривається сиротами. Тобто сиротами – це такі е, ну, пухирці, прищики, ну, скажімо, є, є від яких, як кажуть, у людей мурашки по тілу. Тобто це під час співу колядок, от настільки повинні голоси вертепу співати так душевно, щоб, як кажуть, взяти, ну, дуже проникливо. І завдання голосів вертепу – це приносити дух Різдва в кожну хату, знати тексти всіх колядок і зачаровувати своїм співом, що появлялися сироти. У верхній частині ми бачимо, в верхній правій частині ми бачимо поєднання смерті Янгола, і в самій нижній ми бачимо вже теж ще одного Янгола. Смерть символізує в даному випадку, звичайно, істоту, яка приходить за душами померлих, але у вертепі вона вбиває Ірода за його гріхи, ну і, звичайно, забирає його душу. Тобто це теж один такий сатиричний персонаж. Янгол або ангел – це алегоричний образ чистоти та духовності. З християнської традиції янгол – це завжди провісник новин. В народному вертепі на цю роль часто обирають дітей. Або можуть бути і дівчатка переодіті. Завдання янгола у вертепі – бути наймилішим та сповіщати всіх, що нова радість настала. Спочатку вертеп ставили як лялькову театральну постановку. Згодом із лялькового перетворилося на справжній вуличний театр. Лялькову вертепну виставу поєднували з грою живих людей, а подекуди і цілковито вся вистава зводилась до гри акторів. В українській культурній традиції вертеп був найпоширеніший у Західній, Центральній та Північній Україні і, власне, що зберігся до сьогодні. Маленьку хочу сказати ремарку про те, що найстаріший вертеп з відомих нині в Україні це є Сокиринський або Галаганівський вертеп, який у тисяча сімсот сімдесятому році в селі Сокиринці, що на Полтавщині, виник, і поставили його бурсаки Києво-Могилянської академії і вперше показали вертепну виставу у маєтку поміщиків Галаганів, тому подекуди його ще називають Галаганівський. Господар, прилуцький полковник Григорій Гнатович Галаган і його гості були захоплені цим театральним дійством і щедро прийняли артистів. У відповідь спудеї, бурсаки, як називали, учнів подарували Галаганам вертепну скриню з ляльковим персонажем та текстом до вистави, а музичні ноти передали місцевому церковному хору. Сам вертеп прожив у маєтку поміщиків понад сто, понад століття, понад сто років. Текст вистави був надрукований у виданні «Київська старовина» у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, в книзі Марковського «Український вертеп» у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У травні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році копії експонатів Сокиринського вертепу з успіхом демонструвалися в Празі на виставці лялькового театру. Двоярусна скриня та тридцять шість ляльок, виконані, окрім Діви Марії, з дерева тонкої роботи, а костюми розшиті золотом. Сьогодні ці експонати зберігаються в музеї театрального, музичного та кіномистецтва України. Сюжет і персонажі вертепу, або, як ще по-іншому називають, різдвяна шопка, Вифлеєм, Батлейка. Це все назви одного різдвяного дійства. Саме через зв'язок з євангельською історією вертепі завжди присутній традиційний набір персонажів. Перша частина вертепної драми – це постановка біблійного сюжету народження Христа. Ангел сповіщає новину пастухам про народження Сина Божого. Пастушки йдуть поклонитися йому, а три царі несуть дари. Цар Ірод наказує своїм солдатам знищити всіх немовлят. Завершується все тим, що смерть стинає йому голову, чорт забирає його душу в пекло, водночас жид заграє до господарів його гостей і може поцупити пампушки зі столу. Друга традиційна частина вертепу – це спів колядок, віршовані привітання господарями та глядачами з побажаннями миру, здоров'я і процвітання у новому році. Опісля господарі пригощають артистів, дають гроші і запрошують вертеп відвідати їх на наступний рік. Звичайно, хоча інформація і неприємна, але в радянські часи Різдво і вертеп були суворо заборонені. Але це історія і, як кажуть, вона, вона є присутня. Як релігійне явище і як публічне. Цього дня люди йшли на роботу і щоб не було змоги готуватися до Святої Вечері чи відвідувати храм. Колядників виловлювала міліція. Тодішня влада і її прибічники використовували всі інструменти для знищення традицій та національної ідентичності. Є один факт відомий: в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році українські інтелігенти влаштували вертепи в Києві та Львові.
ка де бе класифікували це як вияв націоналістичних настроїв, і за кілька днів по тому почалися масові арешти. Зокрема, були затримані такі як Василь Стус, доля якого, звісно, нам всім відома, та Ірина Калинець і інші дисиденти, які були або заборонені, або, е, значить, їх засудили, ну, або ж, як кажуть тоді, е, усунули з роботи чи з навчання, ну, чи взагалі, е, ну, вивезли за межі України. Попри заборони і важкі часи, різдвяне дійство чекали в кожній домівці, адже вертеп – важливий компонент різдвяного духу, що дарує оптимізм і відчуття свята. І ми також повинні пам'ятати, якою ціною, звичайно, в ті часи діставалось людям за вертеп, тільки за сам театр, сам факт, який був притаманний, тобто люди хотіли донести свято Різдва, такий простий різдвяний святковий настрій. І навіть в нинішні темні часи, коли українці стримують російську навалу і мужньо захищають свою країну, традиції продовжують жити, адже інакше і бути не може. Різдвяна шопка, як ще по-іншому називають вертеп, або шопка, стаєнка, в якій по факту це традиційна сценка або інсталяція, в якій зображується народження Ісуса Христа. З чого вона складається? Це така коротенька інформація про те, що ну, в основі лягає ясла з немовлят Ісусом, головний акцент шопки, Марія і Йосип, це батьки Ісуса, волхви, мудреці або царі, вони приносять дари, золото, ладан і миро, пастухи символізують простий люд, який прийшов вклонитися Христу, тварини, зазвичай це ослик, вівці, воли, які створюють атмосферу вертепу. Зірка – символ Вифлеємської зорі, яка вказувала шлях до місця народження Ісуса. Дякую всім за увагу. Хочу сказати від себе, що дітям дуже сподобалась тема вертепу. Заодно, хто не знав з менших, то згадали про нашу ідентичність, про значення вертепу, яку роль виконують волхви, мудреці, з якими дарами вони приходять. Дітям було доволі цікаво і в техніці, і в історичному аспекті. Безумовно, що ми не повинні забувати про свою історію, про свої традиції. Якщо забуті, то відновлювати, а це реалізовувати, як кажуть, в техніці, в відтворенні реальних подій, інсценізації. От. Ну і дякую ще раз всім за увагу і до побачення.